Захворювання, атеросклероз і холестерин. У вас є такі люди, які до вас звертаються і питають, а чим можна холестерин знизити? Є? Да? Дуже часто. І у мене такі. І от дивіться, на сьогодні в світі на першому місці є що? Серцево-судинні захворювання, так? Тому що після війни і після автодорожніх трагедій це стоїть на першому місці. Дуже багато людей уходить з життя саме по цій проблемі. І велика частка от в цих, в цій проблемі це саме така хвороба, як атеросклероз. Чули таке слово? Да. Це звуження просвіту судин через накопичення, да, атеросклеротичних бляшок, як їх називають, да, або навіть називають їх холестеринові бляшки. Через це, що у нас? Кровопостачання порушується, і наші органи, вони що? Недополучають кисень, недополучають поживні речовини. І особливо на це реагують у нас які? Органи центральної нервової системи, судинна система, міокард, тобто м'язи серця, нирки. Оці ті органи, які дуже на це дуже страждають. Але, дивіться, коли вчені стали вивчати оці самі холестеринові бляшки, то виявилось, що зовсім не завжди вони холестеринові. Зверху так, але всередині з інших тканин, розумієте? І такий парадокс виходить іноді у людей холестерин в крові високий, а атеросклероза нема, судини чисті. І навпаки, може бути так, що у людини в крові холестерин низький, а атеросклероз присутній і дуже. Тому виходить так, що холестерин не завжди є виновним, і, я скажу вам більше, холестерин, дивіться, це речовина, яка виробляється чим? Печінкою нашою, так? На вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків це печінка виробляє. А інший відсоток ми з вами через харчування получаємо. Тобто організм наш виробляє оцей холестерин, і він є у нас будівельним матеріалом для наших клітко, мембран наших кліток. Він також йде на вироблення вітаміна Д, а також на е, жовчні ферменти виробляється і в синтез важливих гормонів. Все це дуже потрібно нашому організму, розумієте? Тому, от дивіться, є така теорія, і таких теорій декілька, чому саме в нас з'являється оцей самий пресловутий атеросклероз, який так заважає нашому життю. І дивіться, причини оцього атеросклерозу, їх багато, але я вам декілька назву. Це Спадковість, так, тобто наслідственність. Далі. Погані звички, згодні зі мною, куріння, паління, алкоголь, ну і таке інше, да? Сидячий образ життя, їжа, не завжди холестеринова, але завжди така їжа, яка вважається, ну, не, не, небажаною, не, не, некорисною для нас. Це фастфуди, це консерванти, це чіпси всякі, там, коли і так далі. Вся хімічна їжа, вона не корисна і вона може це визивати. Далі, інфекційне запалення і різні такі хвороби. Ну, насамперед, наприклад, зуби. Тобто постійно треба санірувати, да, лікувати наші зуби, щоб прибирати ці запалення. Далі, цукровий діабет та інші системні захворювання. І я хотіла лише на двох таких питаннях, моментах зупинитися. Це гіпотиреоз може викликати атеросклероз. Розумієте, що таке гіпотиреоз? Це зниження якої функції? Щитовидної залози. Дякую вам. Так от, дивіться, коли у людини знижена функція ця, потрібно спочатку не пити статіни, які назначають лікарі, бо ви знаєте, що такі статіни, да? Це такі дорогі, якість, дорогі препарати, і коли людина її п'є, холестерин знижується. Коли не п'є, ну, звиняйте, холестерин піднімається. Тобто не вирішення проблеми, зовсім проблема не рішається. Головне, треба в цьому випадку визначити, що у мене є, наприклад, чи у когось є зниження функції, і треба що? Цю функцію підіймати, працювати зі своєю щитовидною залозою. І друга така, такий момент – це запалення судин і порушення наших оцих внутрішньої стінки, оцих наших артерій. Бо саме вони страждають і вони приводять до атеросклерозу. Ну, уявіть собі старий садовий шланг, так? Він повинен бути яким? Ну, еластичним, да? Резина, щоб, вона, щоб була, текла водичка. Але буває так, що там в деяких, в деяких місцях, виходить, він сохне, там тріщини, і через нього проходить вода. Бо так буває і з нашими судинами. І особливо, знаєте, яка судина страждає? Я думаю, ви всі знаєте, це аорта. Це те, що йде від нашого насосу, від нашого серця, і воно що? Іде далі, воно перекачується, да? І далі йде до, до кожного органа, до кожної системи. Так от, наше серце, воно перекачує, дивіться, зжимаються і розжимаються наші судини за один день там, до сто тисяч разів. І оце таку велику роботу робить оце наша судина. Тому от через те, що там починаються робитися от оці маленькі тріщинки, оці пошкодження, отак от виступає, наступає така проблема. І організм бачить, що починається така проблема, і треба що? Відремонтувати. А що у нас може відремонтувати?
Оцей самий там, я знаю, різні різні речовини, і крім того, зверху, як, як вершина айсберга, холестерин. І ми думаємо, що це проблема в холестерині. А проблема в тому, що треба лікувати ці самі наші тріщинки і порушення ендотелію, тобто внутрішньої стінки судини. Тобто знімати запалення і знімати, як-то лікувати от наші. І є так звані, багато теорій, але я сьогодні хочу зупинитися на одній. Пам'ятаєте, я думаю, багато лідерів, хто були раніше на наших семінарах, і звучала така книга, яка вона називається «Об'явіть бізнес на болезнях вне закона». Пам'ятаєте? Знають багато. Матіаса Рата. У нього ще декілька є книг. Я трошки переглянула книгу, яка називається «Почему у животных не бывает инфаркта, а у людей бывает». Так от, дивіться, головна теза від цього всього. Матіас Рат – це німецький лікар, який в свій час, в дев'яності роки, зібрав кардіологів у своєму місті, да, і у них була конференція, і він проголосив, що оці всі речі, які, ну, предлагає нам фармкомпанія, а також наша сучасна медицина, що зробити? Пластику, поміняти судину, зробити операцію, тобто не вирішити проблему з судинами, щоб їх полікувати, а замінити, бо це, як ви думаєте, дорожче чи дешевше? Набагато дорожче, розумієте, це вигідно, комусь вигідно людям від медицини, а людям, які намагаються зробити, вирішити цю проблему, це зовсім не вирішення. І дивіться, саме він, ну, як послідовник Лайнуса Полінга, був такий нобелівський лауреат, який в свій час сказав, що вітамін С – це той продукт, який допомагає виробляти колаген, і який допомагає, тобто, ремонтувати. І е, Матіас Рат наголошує на тому в цих своїх книгах, там багато-багато дуже експериментів, багато доказів научних, що саме вітамін С в великій кількості, не шістдесят міліграм, як нам пропагандує, ну, Всемирна організація здравоохранення, а е, п'ять тисяч міліграм, оце саме та число вітаміна С, яке повинна людина кожного дня приймати для того, щоб бути здоровою, для того, щоб були здорові наші судини, ну, в частності артерії. Так от, ем, отака у мене теорія. Я не сказала, що у тварин якраз виробляється оцей самий вітамін С. Да? І є таке, ну там інтересно, там дуже багато всього, я не буду зараз час ваш е, присвячувати цьому, але я хочу сказати такий момент. На мишах провели експеримент, от у них є ГЛО, гулана лак, лак, лактон оксидаза, тобто це такий, е, це такий ген, який відповідає за переробку цукра. Глюкози переробляється в вітамін С. І коли у цих мишей експериментальних пригнічили оцей самий ген, і він вже не працював, то У цих мишей також почалися зміни на артеріях, розумієте? Тобто цей експеримент доказує, і багато інших експериментів, ті ж самі ведмеді, які сплять, сплячка у них там, да, і у них той холестерин зашкалює, але у них немає атеросклерозу, тому що вони також виробляють свій вітамін С, який допомагає лікувати і профілактувати цілісність, гладкість наших судин. Ну і якщо ми з вами перейдемо до нашої продукції, то я скажу, що за наш, наші судини у нас дуже багато продуктів відповідає. І насамперед я хотіла сказати, що у нас є вітамін С. Ви знаєте про це? Да. Використовуйте. В одній капсулі п'ятсот міліграм аскорбінки. Він бере участь у синтезі колагену, сприяє кращому засвоєнню, зміцненню капілярів і робить нашу стіночку красивою. Імунофлор тримає, мій любимий продукт. Дівчата, я дуже полюбляю, Аллочка, я знаю, полюбляє імунофлор, також, там також вітамін С, і кошачий коготь, і асаї, і так далі. Далі, антиоксидант наш чудовий, в цьому продукті також є і вітамін С, і вітамін Е, і вітамін А, ретинол. А я не сказала, що крім вітаміна С, доктор Матіас Рат, він ще радить, що вітамін Е, також бета-каротин, сирен і інші антиоксиданти. Це все для кращого нашого, наших судинок, для, для, для їх відновлення. Далі, наш енергофлор. Також в склад входить вітамін С, вітамін Е, вітаміни групи Б. Це також важливо. У нас є свій колаген з вітаміном С. І це морський колаген, який чудово усвоюється, який дуже велику користь для нас, для наших судин. Далі, екстракти, які впливають на стінку судин і роблять її гладенькою і красивою. Це саме сафора, крапива, астрагал, шоломниця, чорноплодна горобина, а наш каштан і наша хвоя, вона крім того, що е, знімає запалення внутрішніх стінок, да, ми кажемо, вона більш при тромбофлебіті, там, при варикозі дуже гарно, але також працює на реологію крові. Дуже гарні е, продукти наші. Так? Значно і апітони, і апіфлори теж будуть працювати на нашу стінку судин. Елексир для судин. Із капсульних омега три прекрасно працює на стінку судин. Будь ласка, не забувайте про це, бо вона що робить? Предотвращає утворення атеросклеротичних бляшок, ремодулірує і стимулює синтез колагену. Атерофлор, на жаль, його на сьогодні нема, але я думаю, що він з'явиться обов'язково. Так от там, в тому продукті, який підвищує еластичність судинної стінки і пригнічує рівень поганого холестерину, є червоний дрожжевий рис, бакоп. Ви такі чули таку рослину?
Я вперше почула, що в терафлорі є бакоп. Він прекрасно працює на пам'ять, і також там є люцерна, бе три, ну і так далі. Лікопен – це той продукт, який також дуже гарно буде, якщо ви будете його використовувати постійно. Так, всі продукти для зору, всі наші продукти для судин, вони всі, апітони, ну і так далі. Да? Гриби, наші гриби, як ми кажемо, вони наші природні статини. Вони також знижують рівень холестерину. І крім того, вони імуномодулятори. Так, янтарна формула укріплює судини, підвищує еластичність, знижує гіпоксію, прибирає, да? Чудовий продукт. Ну і інші продукти. І я хотіла ще, знаєте, я згадувала гіпотиреоз, я хочу вам сказати, що дуже класно прибирає, покращує стіночку судин ламінарія. А де у нас є ламінарія? А ну давайте зробимо еліксир морський, ще де є ламінарія?
Да, да.
Вір...
Океан.
Е, ні.
Океан Про.
Океан Про, молодці, ще де є? Є ламінарія, да? Так, і фітоздоров'я для щитовидної залози теж є ж ламінарія. Хтось її купує в аптеці і п'є слоєвіща, а ми п'ємо чудовий продукт, очищений, дуже корисний і дуже дієвий. Добре, це ми, коли ми використовуємо, запам'ятайте, коли ми використовуємо нашу продукцію для щитовидної залози, то ми не тільки покращуємо роботу нашої щитовидної залози, але ще ми профілактуємо атеросклероз судин. І е, я хотіла ще сказати, що є такий чудовий і дуже корисний продукт, як... Що у нас ще знижує? Хто знає? А ну-ка, відгадайте. Ні, продукт, продукт, який ми їмо і повинні... Ні, не годжі. Продукт, да, просто такий харчовий продукт, який знижує атеросклероз судин, працює. Ну, він не дуже гарно пахне. Часник. Часник дуже класно працює при атеросклерозі.